Розпочинаємо 11 заняття, 10 тема «Зміна мислення про травму». На цьому етапі ми переходимо вже до обробки самої травми. Раніше ми цю тему називали інтеграція травми, ну і ця назва у нас відображала особливість нашого підходу. Тобто ми думаємо не стільки про проробку травми, скільки про її інтеграцію. Травму саму проробити неможливо, її можна інтегрувати. Ну, як ми думаємо, як я думаю. Але така назва для клієнтів була, вони відчували вже інтеграція травми групи, вони намагалися цю групу прогуляти і так далі. Тут наскільки люди там не бояться, ну, не хочуть туди йти. Тому вони назвали групу «Зміна мислення про травму», і це також відображає назву, тобто інтеграція йде через зміну мислення. Тут такі ще й особливості. Будемо йти прямо за протоколом, і теорію розповім вже так, як розповідаю клієнтам. Вступний шеринг, перші 10 хвилин. Зв'язок з минулою групою, страхи, які там результати, ну, це десенсибілізація, який результат виконання вправ і так далі, як виходить. І йдемо вправо на розмінку, таку 15 хвилин. Ми просимо пригадати якусь ситуацію нещодавно, не травмуючу, звичайну ситуацію, але яка досі викликає негативні емоції, образу, злість, там, не знаю, тривогу, там, провину, щось таке, яка цепляє досі. І просимо, так? Тобто не гострий конфлікт, щоб не травмувалося. Просимо написати невеличку розповідь, буквально на один абзац про цей конфлікт. Але що за розповідь? Угу. З третьої особи. Тобто, наприклад, якщо в мене який конфлікт був, ну, наприклад, я посварився з керівником. Ну, в мене керівників немає, але, наприклад, уявимо, я там десь працюю, і я сам собі керівник, ну, от сам собі <laughs> посварився. Посварився з керівником. Я пишу цю розповідь третьої особи, тобто я розповідаю так, Денис, тобто про себе, кажу себе, називаю себе по ім'ям. І починаю розповідь з часу перед ситуацією. Я прийшов на роботу, Денис прийшов на роботу, було поки що в порядку, поки все добре, так? І коли вже конфлікт закінчився, ну, в сенсі, в мене негативне почуття залишається, але і там я прийшов на роботу, не я, Денис прийшов на роботу, Денис Юрійович прийшов на роботу, був керівник, вони посварилися там за якого та далі, конфлікт залишився, пішли, і потім після роботи Денис прийшов додому і так далі. Тобто розповідь закінчується після конфлікту, коли вже як би сама ситуація окей, ну, зрозуміло, що негативні емоції можуть залишитися і так далі.
І записується така розповідь через третю особу. Потім в групі ми зачитуємо розповіді і питання, чи змінилось як ставлення до цієї ситуації, до конфлікту і так далі після цієї розповіді. Угу. І таким чином ми приходимо до так званого наративного мислення. Був такий психолог Брунер, він цей термін ввів, бо, мені здається, 80-ті роки. Він розділяв раціональне мислення, яке раціональне мислення, він казав, воно в житті, ну, потрібно, але воно там стосується ситуації, наприклад, ну, там, що мені купити, яку машину купити. Я раціонально осмислюю там, і так далі, по завданням і так далі. Але по життю, по стосунковим конфліктам, про своє життя необхідне наративне мислення. А наративне мислення – це якби розгляд, це третя позиція. Я розглядаю не стільки ситуацію, як вона прямо отут, ну, знимок ситуації, а історія ситуації. Тобто у людини настільки здатність вирішувати свої стосункові конфлікти, реляційні конфлікти, осмислити своє життя і так далі, наскільки вона здатна розповідати свої історії про себе з третьої позиції. І от ми кажемо, да, от в даному випадку конфлікт був не стільки пророблений, якщо змінилося, у більшості отак змінюється після такої розповіді з третьої позиції почуття, скільки інтегрований, да, в наше его за допомогою такої наративізації. І ми розповідаємо таку коротку, от нашу, з нашої точки зору, ну, наприклад, як я розглядаю травму, так, теорію травми. Значить, наша особистість, ну, скажімо, наша ідентичність будується на такому стержневому, як би сказати, не понятті, феномену, навіть не знаю, як це назвати, на так званому автобіографічному часу. Автобіографічний час. Це базове, це ядро нашої ідентичності. Хто я, ну, як я в цьому світі, без автобіографічного часу не буває. І от, наприклад, ми там, ну, ладно, я не буду там про межовий, давайте я просто для клієнтів вже не буду заглиблюватися. Автобіографічний час, і коли автобіографічний час, чим більш дифузний, чим більш такий розірваний, чим менш такий автобіографічний час, відчуття автобіографічного часу потужне, тим менше потужне відчуття своєї ідентичності. Що відбувається у травмі?
От у нас є ситуація травми. Ситуація травми, вона розриває автобіографічний час. І в мене оце потужне відчуття жаху, там, безсилля і так далі, воно розриває автобіографічний час. Чому воно розриває? Тому що в мене є одна частина захистів, яка намагається мене захистити від болю. Психологічні захисти, захист від болю, намагається убрати ці спогади про цю травму, те, що там відбувалося, вирізати. Але як тільки я щось вирізаю з свого життя, в мене відбувається якби розрив часу. Розрив часу – це така ж потужна проблема. Давайте якимось чином я намалюю, давайте чорним. Розрив часу – це така ж потужна, ну, і жахлива річ, як і сама біль від цієї травми. Як сам біль від цієї травми. Ну, наприклад, можна уявити, уявіть такий от страх амнезії, от страх, що у вас пропаде пам'ять. Це ж таки, ну, це потужний страх, так? Якщо уявити, що таке може трапитися, це викликає потужний страх. І це говорить про те, що дуже важливо для психіки от мати пам'ять, мати оцей автобіографічний час, оцю історію зв'язаною. І тому починають працювати інші захисти. Захист від розриву. Від розриву часу, від розриву самості і так далі. Який намагається цей досвід знову повернути. І це у нас буде відповідати за симптоми вторгнення або інтрузії. Ну, клієнт може інтрузії, вторгнення казати, симптоми вторгнення. Так? Оце там, пам'ять, флешбеки, кошмар і так далі. А це симптоми уникнення, дисоціація, ну, або там кажете, інтрузія та констрикція можна назвати, уникненням. Це буде відповідати після травми я відчуваю себе, якби час розірваний, якби час до, час після. І от після часу якби немає, якби життя, ну, життя якби не йде, життя якби таке, ну, якби втрата відчуття часу. Так? А з іншого боку, дуже великий страх туди повернутися і неможливість пережити цей досвід. Як роблять у нас класична травматерапія, травмофокусованої, вони людину занирюють в цю травму, у спогади, допомагають їй пережити, витримати ці спогади. І коли це переживається, то зникає. Тобто травмофокусована біхевіоральна терапія, ця ж сама експозиційна, вона думає про те, що це є зафіксований рефлекс, так? Зафіксований рефлекс, коли ми намагаємося його за допомогою експозиції розобумовити, і зникає цей біль. З гуманістичної точки зору, з нашої гуманістичної точки зору, ми будемо казати, ну, ви, напевно, просто там рефлекс рефлексом. Ми можемо думати про це, що ми зв'язуємо часи таким чином. Ви убираєте оцю занозу, і часи зв'язуються. Але якщо не можна повернутися до... От експозиція, та вона там є, там вважається золотим стандартом, наприклад, та ж сама пролонгована експозиція, але ж вона працює не для всіх. І немає у нас достатньо, ну, поки я не зустрічав метаоглядів даних, наскільки вона гарно працює з більшими потужними травмами. У мене таке відчуття, що експозиція чудово працює з таким більш простим ПТСРом, а чим більш складна травма, тим складніше людину туди занурити, і тим гірше він працює. А у нас, ну, зараз, наприклад, в Україні буде, я думаю, випадки і таких дуже складних багато ПТСРів, де ми з людиною не зможемо просто її туди окунути. Там за допомогою там експозиції, ЄМДА методу, там вони всі працюють нам на занурення в травму. І що робити тоді? А ми кажемо, ну, насправді головна проблема не в тому, щоб нам пережити. І, можливо, нам навіть це переживання, воно не настільки необхідне. Нам необхідно зв'язати часи. Час зв'язати. Нам необхідно цю подію встроїти в наш автобіографічний час. А як можна встроїти? Нам можна встроїти її через спостерігання з третьої позиції, як ми тільки що писали розповідь. Нам необхідно створити наратив, історію. Нам необхідно зробити наратив. Як працюють інші травмофокусовані методи, які от схожі на наш. Наприклад, наративна експозиція. Вона також там робиться там лінія, там квіти, камені і так далі. Людина ходить, і якби вона по цій лінії, яка от лінія життя, і вона якби створює такий наратив. Письмова експозиція, де людина пише розповідь. Ну, там вони думають, що це... От ми будемо також робити завдання письмової експозиції, але на відміну от такої, як ця письмова експозиція, там пише розповідь від першої особи, ми будемо писати від третьої особи. Нам важливіше позиція спостерігача. Тобто ми намагаємось зв'язати час до, який був до травми, саму травму, після травми, зараз і майбутнє. Зробити отакий Зв'язання. Оце клієнтам пояснюємо. Можна робити, ми будемо домашнє завдання писати розповідь, але це можна буде робити і метафорично, через метафору. Ми будемо робити зараз через малюнкову метафору. Так, ну це головне, так. І коли ця травма інтегрується, коли ми зв'яжемо, у людини виникають почуття, і потім буде почуття оплакування. Потім будемо казати, це буде не переживати не через біль загруження в травму, а скоріше за все, більш через горювання, через оплакування. Оце як це відбувається у Джудіт Гертман її підході, це оплакування травми. Так, коли ми змогли зв'язати в наратив єдиний, у нас відбулася можливість плакати. Так, як ми робимо в групі? Ми от таку коротку теорію, дуже коротку теорію пояснили. Угу. І малювання історії травми. Значить, 4 малюнки. Я зараз клієнтам пояснюємо. Так, я це стираю. 4 малюнка, як ми пояснюємо клієнтам. Значить, життя, перший малюнок, життя до травми. До травми. Ситуація травми. Ну, вона може бути не ситуація, це, там, наприклад, кількість ситуацій, там, бойові дії, це ж не одна бойова дія, це як історія травми, скажімо так. Намалювати, якщо це не одна ситуація, така пролонгована травма, яка історія, це історія травми. Історія травми. Далі, скажімо, ситуація після травми тут і зараз. Життя тут і зараз. В індивідуальній терапії можна багато малюнків, можна на 4, можна більше. Там, ми просто для групи це скорочений варіант, щоб відчули, що це. І позитивне майбутнє, коли все скінчиться, образ. Там хтось буде казати, ну а може не скінчиться. Ні, ну, зрозуміло, у нас майбутнє завжди ймовірностне. Ви малюєте тут позитивну ймовірність через там рік, два, три, коли все скінчиться і все буде вже добре. Наприклад, 5 років. І все буде добре. Ну, 5 років, мені здається, нормальний термін. Окей. І малюються ці малюнки. Даємо час намалювати 4 малюнки, ну, наприклад, 20 хвилин.
Там намалювали, там час до травми, щось там у ситуацію сама травми, потім оце там життя після травми, і тут і зараз там депресивне щось таке так. І там позитивне майбутнє. Щось йому намалювали. Намалювали. Коли всі намалювали, ми от по залу, бажано, щоб це зал був, розкладають, ну там на кабінет, та, там, це зрозуміло, там група, розкладають, щоб один іншому не заважали, оці малюнки в лінію. І далі робимо кроки наступні. Так, наприклад, давайте я клієнту коричневому. Перший крок. І ми отак диктуємо. Ми спочатку розповідаємо, що необхідно буде робити, а потім диктуємо. Перший крок. Ми стаємо перед цією всією лінією і дивимось на неї разом. І прислуховуємось до своїх відчуттів, коли ми дивимося оце на все разом. Тобто, зі сторони ми говоримо завжди третя позиція. Я дивлюсь на себе зі сторони. На малюнках намалювати себе, якби не просто життя, а себе в житті, в травмі, себе, себе, себе. Так, тобто, тут, давайте, там, що, давайте акцент такий. Тобто, завжди там ще повинен бути намальований я. Там в ситуації, я в ситуації травми, я зараз в житті, я і моє життя. Тобто, щоб я міг дивитися на себе зі сторони в третій позиції. Це перший крок. Це перший крок. Далі я йду. Проходження по лінії малюнків. Я йду, стою перед малюнком з життя до травми і дивлюсь на себе, на малюнок життя до травми, і дивлюсь на нього. Тут я на загальну дивився лінію, якби все разом. Далі. Другий крок. Я стою перед травмою, дивлюсь на малюнок на травму. Знову ж, не заглиблююсь в травму, а дивлюсь на, якби зі сторони на це. Так, я тут зараз, але дивлюсь на оце там. Стаю отут, я стою, дивлюсь на своє життя знову зі сторони тут і зараз. І на майбутнє. Чотири кроки. Так, ну, скажімо так, це от перший крок був такий. Другий, ми робимо ці чотири кроки. І отак, ну, так, зараз. Потім я стаю от сюди, скажімо, в малюнку, і дивлюсь на всю цю історію, якби з майбутнього. Так, на цю лінію дивлюсь з майбутнього. Це третій крок. Потім четвертий крок. Я йду у зворотньому напрямку. Стаю на майбутнє. Дивлюсь, ну, точно так же, як тут. На майбутнє дивлюсь зі сторони майбутнє. На тут і зараз дивлюсь на травму. На На ситуацію травми і на ситуацію життя перед травмою. Дивлюсь на неї. Потім я це у нас був четвертий крок. Потім п'ятий крок. Я розвертаюся і дивлюсь вже, от як отут, але вже наперед на всю історію. Так, наперед, от дивлюсь на цю лінію. Потім я роблю два кроки і переходжу от сюди. Я дивлюсь на життя тут і зараз, шостий крок, зі сторони і далі. І усюди я дивлюсь на відчуття і так далі. І потім останній крок, сьомий крок, я виходжу знову на спостерігаючу позицію і дивлюсь на всі ці малюнки разом. Свої відчуття і так далі, і вправа закінчилася. Пояснили клієнтам, вони це, ну, заплутано не запам'ятають, але потім ми диктуємо. Так, встали, подивилися зі сторони на всі малюнки разом. Ну, мовчать, нічого не кажуть. Дали їм одну хвилину. То може. Потім підійшли до першого малюнка, стали, подивилися на нього зі сторони, на своє життя зі сторони. Не занурюємося в цю ситуацію, життя перед травмою. Наприклад, дали також там 30 секунд. Ну, одну хвилину, так. 30 секунд, так, у 30 секунд одної хвилини. Потім підійшли до ситуації травми. Подивилися на неї зі сторони. Полі і так далі, і так далі. Ми всі ці кроки кажемо клієнтам, щоб зробили. Перейшли, потім сіли у коло. Малюнки можна залишити поки що на підлозі. І робимо шерінг з відчуттями і так далі, і так далі. Так? Там на це також необхідно дати час. Так? Тобто може бути висловлювання і так далі. І робимо, коли ну, намагаємось повертати в третю позицію, да, в таку, знаєте, щоб... Оце наша відмінність, да, наприклад, в багатьох, в тому ж розповіді експозиції Една Фоа, яка робить пролонговані експозиції, там людина уявляє себе в ситуації травми, і він розповідає все від першої особи. Я відчуваю так, я відчуваю, уявляю, і також там, також тут, до речі, там ситуація до травми, трохи перед, потім після травми. А ми тут навпаки, з третьої позиції. А це так багато, це в НЛП так робили, поки що НЛП не закрили цей метод і назвали науковим. Так багато в інших там підходах. Ми намагаємося робити в дисоційованій позиції. І це от тут ми розглядаємо як відновлення мислення, такого наративного мислення, мислення історії, відновлення внутрішнього часу, автобіографічного часу.
І потім проговорили, подивилися, хтось там плакати буде, хтось навпаки полегшення, хтось там і так далі. І потім ми даємо, ще раз наголошуємо, третя позиція, наратив, історія. І потім ми кажемо, домашнє завдання. Ця група у нас проходить в п'ятницю, це другий тиждень п'ятниці, 10-та тема. І домашнє завдання обов'язково. У нас в центрі хтось по вибору, да, хтось ходить до психологів, хтось комусь достатньо не хоче ходити, тільки на індивідуальну ой, господі, на групову терапію ходить. Комусь ми там вимушуємо ходити до психологів, бачимо, там у нас є МДА-терапевт, який працює, дуже допомагає там, і так далі. Але от після цієї групи ми кажемо, обов'язково, обов'язково за вихідні ви пишете розповідь від третьої особи про травмуючі події, починаючи з до того, до подій, до травми, своє життя, там, наприклад, я б на себе писав, там Денис там, до війни там, жив, там, займався психологією там, та далі. Потім почалися події, Денис там відчував з почуттями і так далі. Отаку там на декілька сторінок розповідь про себе. Якби ви наратор, якби ви письменник, розповідь. І з цією розповіддю обов'язково на наступному тижні прийти до психолога. Якщо це за вихідні не зробили, в понеділок обов'язково нагадуємо. Ну, зрозуміло, хто там повній захист стане, не напише, ну, вже його проблема, але намагаємося якби на це отак вимушувати. Оце у нас відбувається вже якби оця інтеграція травми. Нагадуємо про домашнє, от це домашнє завдання, нагадуємо про всі інші оці. У нас вже не змінюються вправи, які вони повинні виконувати як додаткові. Ну, і на цьому групу закінчуємо. Все, дякую. Дякуємо за увагу.